Привіт! З вами Школа доступності, місце, де ми зависаємо не в нічних клубах, а на брусах. Ну що, хлюпики, минулий урок фізкультури пішов вам на користь, тому ми сьогодні закріпимо наші досягнення. Більше ніяких комфортних умов на стадіоні. Виходимо в міське середовище. А це значить ще більше жесті, недоступної інфраструктури та можливостей допомогти людині на візку. Ви помітили, що в наш час люди мають проблеми з тим, щоб заговорити з незнайомцем на вулиці, познайомитися з дівчиною чи спитати у когось дорогу в новому місті? Жах! І люди на візках не виключення. Добре, що в Україні так багато сходів. І часто, щоб їх подолати, людям з інвалідністю треба звертатися по допомогу. Отож, або ви переборете себе, або залишитесь жити перед сходами.
Найлегший спосіб – це допомога чотирьох людей, які з кожної сторони візьмуть візок та піднімуть його. В цій ситуації підйом передом є безпечнішим та легшим для усіх.
Я буду наступним мером Харкова.
Я тебя умножу на ноль. Ты тебе ясно или нет?
Якщо вам вдалося знайти лише одну людину, не засмучуйтесь. Ми знаємо, що і один в полі воїн.
Помічник має стати на дві сходинки вище та підтягувати візок за раму чи ручки. Людина на візку має бути нахилена трохи назад і може допомагати, підкручуючи колеса за обручі або підтягуючись за поручень.
Сходи вниз. У вправі сходи вниз збереглися ті ж принципи, що й в попередній. Неважливо, перед вами сходи вниз чи вверх, пам'ятайте, завжди треба тримати тільки за нерухомі частини, тобто за раму, але ні в якому разі не за колеса. Переміщення рухомою поверхнею. Поки київське метро монополізувало людей на візках під землею, ззовні ще залишилися рухомі острівці свободи – ескалатори. Люди на візках в першу чергу люди. І як всі нормальні люди, іноді можуть неправильно розрахувати свої можливості. Тому часом їм потрібна допомога на ескалаторі.
Якщо ви помітили, що людина на візку підіймається вгору ескалатором, то можете запропонувати їй свою допомогу. Якщо людина відмовиться, а ви хвилюєтеся за її безпеку, станьте на декілька сходинок нижче і підстраховуйте, але не дихайте їй в потилицю.
В кінці спуску чи підйому відійдіть на пару сходинок, щоб людина не наїхала вам на ноги чи не сталася інша небезпечна ситуація. Якщо людина погодилася на допомогу, станьте однією ногою на сходинку нижче, ніж колеса, а іншою на дві сходинки задля кращої фіксації. Колеса мають впиратися в передню сходинку, на це звернути увагу при заїзді на ескалатор. При спуску потрібно відтягнути за ручку людину з ескалатора, а при підйомі вивести на нерухому частину.
А взагалі, люди з інвалідністю обожнюють ліфти. Ліфти комфортні та просторі, а головне, позбавляють необхідності звертатися до когось по допомогу. Це круто, що люди готові допомогти в подоланні недоступної інфраструктури. Ще краще, коли вони роблять це правильно. Але скажіть, чому немає доступної інфраструктури?
Господи, допоможи.
Я так і думав.